Вітаю, друзі! Ваша уважність вражає. І це не може не надихати. Якось в одному із відео прозвучали слова «завжди» і «завше», що, звісно, було підмічено уважними користувачами, які тут же забажали дізнатися більше. Особливо зацікавило таке не для всіх звичне, але приємне та м'яке на сприймання «завше». Нічого дивного, адже ми ледь не втратили його. Річ у тім, що за радянських часів з української мови прибирали слова, які указували на її оригінальність та засвідчували відмінність від російської. Казали, що у такий спосіб начебто очищають мову від архаїчних, застарілих та штучних елементів і канцеляризмів. Це відбувалося під гаслом такого собі посилення інтеграційних процесів У С Р С Р. Працівники Інституту мовознавства Академії наук У Р С Р розробляли так звані норми та рекомендації щодо вживання українських слів. Отже, тоді до списку заборонених потрапила значна кількість слів і немало серед них прислівників. Так, штучними, невиправданими архаїзмами охрестили прислівники на позір, з першого враження, на показ, позаяк, тому що, через те що, сливе, те саме, що майже. Репресії зачепили й на раз та враз. Їх рекомендували замінювати на раптом, несподівано, зненацька. Достоту, точно, справді, істинно. Достеменно, достеменний, від якого утворено достеменно, справжній. Небавом, незабаром, скоро. Загодя, те саме, що заздалегідь, за якийсь час до чого-небудь. Допіру, тільки-но, щойно. Затаврований прислівник незгірше. Незгірший – такий, як хто що-небудь подібний до когось, до чогось. Критики зазнали й довкруж, те саме, що довкола. Його рекомендували замінювати словами навколо чи навкруги. Та невзабарі, те саме, що незабаром. А нашому сьогоднішньому «завше» було присвоєно звання «непотрібний полонізм». Поступово слово забувалося, згодом отримавши позначку у словниках «розмовне».
Та попри все, прислівники завжди і завше нині властиві нашій літературній мові, де вживаються паралельно у значенні постійно, повсякчас, у будь-який час, навіки, довічно. Вони синоніми. Утім, варто пам'ятати, що завжди стилістично нейтральне, а вживання прислівника «завше» в науковому чи офіційно-діловому стилях буде зовсім недоречним. Наприклад, у реченні «кількість елементарних частинок не завше однакова» лексема «не завше» звучить недоладно у цьому контексті. Тут слід вживати «не завжди». Цей приклад доводить, що вживання будь-якого слова залежить від стилю, мовної доречності, мовного оточення, мовної традиції тощо. Друзі, зверну вашу увагу на наголос слів. Завше має лише один варіант наголосу – на перший склад. У прислівника «завжди» наголос подвійний. Але історія виникнення у цієї подвійності теж цікава. Особлива у лапках сторінка радянської минувшини. В українських пам'ятках шістнадцятого-вісімнадцятого століть слово «завжди» засвідчено з наголосом на першому складі. Те саме маємо і в дореволюційних словниках, зокрема у словнику за редакцією Грінченка. У поетичному мовленні до жовтневого періоду завжди теж уживається тільки з початковим наголошуванням. Ніхто його не чує, але завжди і день, і ніч, і кожну хвилину безгучно і таємно та виразно він промовля: «Я тут, я завжди тут». І до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року словники реєструють його лише з наголошеним першим складом. А ось далі прислівник подають із паралельним наголошуванням «завжди» і «завжди». І таке наголошування, на думку мовознавців, можливо, з'явилося під впливом російського «всегда». Так, рядок багатьом відомої пісні «Пусть всегда будет солнце» перекладено українською мовою «Хай завжди буде сонце», де слово «завжди» має уже наголошений другий склад. Отже, знову оте, так би мовити, посилення інтеграційних процесів У С Р С Р.
Вистачає нам вже цих процесів. Я за своє, щоб довкруж і завше. Хто зі мною? Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!